Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I, сто десять кіловат двигун з міста Вінниці. Автомобіль ще має систему AdBlue. І подивимося на показники. Так, прогрітий автомобіль, щойно після траси. Непогані показники, фактична, то ком-, комп'ютерна і фактична. Продихався, але в міському циклі дві цифри йдуть однаково, я так думаю. чотириста шість кілометрів він проїхав від останньої регенерації, більша частина траса. вісімдесят три грами масляної золи. Тиск двадцять три. Фіксую на обертах. сто тринадцять, сто п'ятнадцять. Маса сажі змірена, <clears throat> як завжди, росте. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, подивимося, яка масляна зола в даному сажевому фільтрі. Так, зроблено два стартових пуска. Зола є, змішана ось з сажомасляними відкладеннями. Отак буде краще. Але в автомобілі є AdBlue, і тому її не буде так дуже багато, як там, де немає AdBlue. Але зола є. Змішалась з чорним, це таке. Там, де немає AdBlue, там золи буде, звісно, дуже багато. В даному авто, ну, стандарт. Так, зараз буде чистка сажомасляних відкладень, і потім дивимося на показники. Так, прогрітий автомобіль. Форсунки в ідеалі працюють зараз і з холоду теж в нулях. Прогрітий сажевий. На холостих нуль, на обертах.
На обертах двадцять п'ять, цього достатньо, щоб перевірити датчик диференційного тиску. Під'єдную і дивимося на показники. Під'єднано, показує мінус один. З заводу, коли автомобіль тільки заведений, показує мінус два. Якщо він показує мінус один, десь е- цей сам датчик діставав мало теплонавантаження від частих регенерацій, тобто автомобіль е- технічно справний, з самого нуля обслу-, обслужений, то менше получавши температурний режим, і зараз він правильно показує. На обертах і на обертах правильно показує, незважаючи, що по манометру двадцять п'ять, але ці датчики так і є, показують на десять гектопаскалів менше, якщо він справний. Якщо є відхилення від температур-, температурних режимів, він буде на десять гектопаскалів більше показувати. Так, є таке. І зараз провірю автомобіль від А до Я. Так, і змінюється масляна зола. Так, і масляна зола змінена. Е, і цифри після змінення масляної золи увімкнуть автоматично сервісну регенерацію сажового фільтра. нуль кілометрів після останньої регенерації було чотириста плюс, зараз золи вже нуль нуль сім, потроху набігає. І висновок по автомобілю. Так, висновок по даному автомобілю. Вся система екології працює на даний час і вже давним-давно. Євро шість екологію, я так, тобто Євро шість екологія автомобіля, це Пасати, Шкоди, Гольфи, Турани, Кадіки, Тігуани, Кодіаки. Також і перевіряю систему охолодження, тобто тепловий режим. Дані автомобілі, власники авто, які їздять на Євро шість екології, Є такі автомобілі, які жаліються на масложор даних автомобілів. Але скажу вам так, що масложор в даних авто тільки від неправильного теплового режиму. Це ніяк не залежить від поршневої, від турбіни, від навіть забиття сажового фільтра. В деяких випадках і забиття сажового фільтра теж впливає, тому що надмірний тиск перед сажевим дає велику температуру, тобто температура не виходить з камери згорання і держиться в тих показниках, тобто не продувається сажевий добре і температура тримається в камері згорання, яке дає надлишкову температуру, і за цього і масложор з'являється, і температура оливи гріється. Все це я перевіряю зараз, тобто автомобілі, які до мене приїжджають, не тільки відновлюю систему екології, а також і провіряю тепловий режим автомобіля. В даному авто не замітив ніяких проблем по тепловому режиму. І хочу сказати, від чого залежить також ця чистка, коли на автомобілі було доволі непогані показники перед чисткою. Ось фільтр, що насипало вже на фініші. Чорного сажомасляних не сильно таки багато, тому що велика частина розчинилась безпечною хімією і вийшла далі туди у фільтр. А от зольні відкладення, ось вони є, коричневі. А також видно білі краплинки, це від AdBlue. Кристали AdBlue, які збираються біля форсунки, в сажовому фільтрі і десь в тих краях. Теж повимивалися. Питань до екології немає. Так, і для чого потрібно чистити як мінімум сажовий фільтр? Тому що ось бачимо границя заповнення вісімдесят грамів. Євро шість сажовий фільтр з Volkswagen Tiguan. Там, де не працювала система охолодження, автомобіль перегрівався, але власник цього автомобіля далі їздив і не звертав на це уваги. вісімдесят грам заповнення масляною золою під самим верхом, але вся сажа, яка йде з автомобіля, проходить нижче в кінець сажового фільтра, збирається потроху-потроху і приблизно на вісімдесяти грамах під самим верхом. Якщо автомобіль технічно несправний, він може доїздити навіть не до вісімдесяти грамів, а ця зола назбирається вже під самим верхом. От тоді будуть проблеми. А проблеми будуть ось на цьому прикладі сажового фільтра. Бачимо тріщину.
Тріщина – це від е, неправильного теплового режиму автомобіля. Тобто викид сажі, великі температури були, і сажевий фільтр тріснув від навантажень. І тому варто робити чистку, коли приходить, або навіть раніше, позначка вісімдесят грамів масляної золи, щоб не було таких проблем. Тріщина в сажевому, ось і звідси і полетіла сама і сажа. Фільтр не виконує свої функції. А в першу чергу проблеми починаються із е, системою екології від неправильного температурного режиму. Масложор, тобто е, масложор появляється сразу же після неробочої помпи. І так, висновок буде по автомобілю, все працює, перевірено, гарантія на стан чистоти системи екології сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу на справний автомобіль. Дане авто фіксую справний. І гарантія без проблем сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Можливо і більше, якщо автомобіль, звісно, буде всю цю дистанцію і більше проходити по трасі. Якщо в міському режимі, ну це вже по факту треба дивитись. Але також треба дивитись і загальний технічний стан, ще раз повторю, тепловий правильний режим. І якщо цього не буде, можуть бути отакі наслідки з сажевим і навіть більше. Вирізати систему, тобто сажовий фільтр і глушити ЄГР на таких автомобілях не раджу, тому що розрахована вся система екології на сімсот-вісімсот тисяч кілометрів пробігу. Тобто сажовий фільтр разом з каталізатором. Після сімсот вже повинно, вже потрібно дивитись на, вже, на автомобіль, чи варто чистити, можливо, щось і глобально ремонтувати. Але вирізати на сім, на двісті тисяч, двісті п'ятдесят, можливо, й триста, не бачу сенсу. Так, в коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.